Всім здравствуйте! Саме той ріелтор, який прийшов з Ютуба для Тіктока показувати вам квартири. Що ми маємо? Маємо сім двохкімнатних квартир. Ми зараз в одній з них. Є ще в загашнику у нас дві трьохкімнатних і однушка, але показуємо поки двохкімнатну. Е, район академічний, новий е, ремонт, все нове. Велика двокімнатна квартира. Як ви поняли, я зайшов вже в санвузол з вхідних дверей. У нас тут електроопалення. Ну і так, підемо. Просто зеркало знайшов. Пішли ми на кухню, де ми більше всього часу проводимо. Вийдемо на балкон. Вид тут на Т Ц Барбара. Парковка з усіх сторін. Проблем з парковкою немає в академічному взагалі. Так як я не дуже водій і я знаходжу де припаркуватися, це для мене великий плюс. Перша кімната, як зала, подивіться на люстру. Ух, люстра, да? Ну, квартири такі, що за що і живеш. Далі в нас ванна кімната, яку я вже показував. Комора. І друга кімната. Вид на внутрішній двір. Дзвоніть нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці або пишіть, покажемо. Зручний для вас час.